Моя Галочка, моя Галочка, моя Рус, іди до мене, моя рідна. Іди, моя така моя. Ви знаєте мою Галюську? Диви, диви, диви. Галочка, ти скучала за мною?
Дуже.
А ти плакала, горювала. Я хотіла співати пісню.
Да.
А ти не плач і не горюй, моя дорога, бо я вже до вас прийшла. Зараз поки Максим Максимович на великій операції, він, мабуть, теж, да, що ручки, щось чи що?
Нет, грудьки, груді. Груді, да, груді, да.
Грудь, дівчинка, да, робить? Дівчатка, ну ми повинні бути красиві, ну це ж взагалі не, даже не обговорюється. Я, між прочим, Галочка мені сказала лягати, да?
Да.
Ну це от скажи по времени, скільки це таке треба? Це ж не довго, да, треба руки, ноги ті отжати, ні, да?
Ні. Ні.
Ну я ж буду лежати з тобою, моя ласточка. Я вам говорю, тут тільки треба лежати ради цієї Галиночки. Я тобі говорю, да, Галюська?
Я вже приготовилась.
Ти готова вже? Палата готова?
Готова, готова.
Ну, щас я тільки налию. Підожди, бо я ще щас, хай скаже тільки, коли то вже коли. Наверно, в неділю ти лягає на операцію.
Без проблем. Беремо.
Подумаєш, проблема, нам довго не потрібно. Дівчатка, ну ручки, ножки хочу ліпосакцію зробити. Галочка, ну це ж не больно, да?
Та не больно.
Ну що це довго по операції по времени йде?
Смотря який об'єм.
Ну, у мене об'єм прекрасний, ручки, ножки.
Зараз прийде Максим Максимович і все рішить.
Да, щас, да, ну ти подожди, у мене ти теж вже, ти, напевно, тільки медсестричка, тут ти, напевно, вже у мене консультант будеш скоро. Так жде Максим Максимовича. Я зустрічаю Максим Максимович. Я вас прошу, будь ласка.
Вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Боже мій, ви скучили за мною?
Звісно. Ну, ми вас бачимо завжди в інстаграмі, так що в Тіктоці так.
Як довго ви мене чекали? Да? Галочка, міняємося містами, Галочка моя. Галочка, диви, вона мене приблизила. Якщо ти мене приблизила, ти мене увеличила, Галочка, у тебе будуть неприятності, Максим Максимович.
Конечно. Ні.
Я бачу і всі в соцсетях, як ви кайфуєте від результатів. Що ми зараз за вами робимо? Ми зараз ідемо фотографуватися, подивимося, потрогаємо.
Да, я хочу зараз. Я не роздіваюся ще? То я вже хочу вам роздіться показати. Я ж чаєш?
Давайте, давай.
Що з тобою таке? Що ти забула якась?
Та я ж побачила вас і розтірялася.
Зараз.
Ну, ти моя русалочка, Галочка. Так, Максим Максимович, я ж купила цей корсет собі, що ви сказали мені.
Да, в нас вже скільки?
У нас вже, напевно, 2 місяці, да.
Два місяці. В принципі, дивіться, цей корсет супер, супер, супер.
Я прямо хочу тако. Дивіться, лівчик правильно я такий з топік одягаю? Ну, сплю я теж можна в ньому, чи вже без нього ще нельзя?
Ні, спати ви можете, ні, спати потрібно в ньому, але не спати ще на животі.
Ні, я сплю в топіку, тому що в мене ще є.
Да, звісно.
Ну, дивіться.
По животу, дивіться, по бандаж. Ви молодець, ви соблюдаєте всі рекомендації. Бандаж, в принципі, якщо треба кудись красиво вийти, там, одягнути якесь плаття, в принципі, ви можете одягнути високі трусики, а якщо ви працюєте і щось вам потрібно там наклон, вперед, назад, то, звісно, одягати.
Високі трусики я вдіваю. Да. Ну, я одягаю трусики, це я вам вже сразу говорю.
О, ну да, звісно.
Максим Максимович, ну, результат, звісно, я хочу вам сказати, що, ну, то, що ви мене лікар від Бога, це вже, мабуть, весь мір знає, тому що по мені видно результат. Да, я тако треба сюди, Максим Максимович.
Ні.
Та, ну, я вам говорю, то що ви, я вас зараз навчу. Дівчатка, я хочу сказати, що багато хто пише, ви там, ви агітуєте, ви там, то, дівчатки, я ніколи нікуди не агітую і <laughs> ніколи нікому не рекомендую, запам'ятайте раз і навсегда. Я роблю то, що я роблю. Якщо ви хочете, ви прийшли, зробили, тому що багато дівчаток бояться. Багато бояться і думають, як це, ну, на це піти зробити. Дівчатка, а я не боялась. Я прийшла на груди, я зробила із живота, да? А ще знаєте, що вже хочу?
Я бачив вашу історію. <laughs>
Бачили? Що ви скажете?
Ну, зараз ми будемо дивитися. Я думаю.
Я коли у мене був. Галочка, ти включаєш і виключаєш зайчик?
Да.
Моя рідна, ти що вже? Дивіться, просто коли у мене був животик, у мене не були видно мої ножки.
Да, контраст. Звісно.
А зараз я вже просто, понімаєте, бачу. І я, якщо чесно скажу вам, я порхаю. А тепер дивіться, я ж хочу піти на оті попригунчики, може таке?
Да, можете, звісно.
Пригати буду.
Да.
Іду в п'ятницю на 5 часов. Галка, ти знаєш, де я йду? Пригати. Там Леся казала, віти виповзали.
Джампінг.
Ну, це буде джуги-буги, я вам говорю, Галочка моя.
Ми обов'язково подивимося.
Та я вам говорю, це буде цікаво. Хоч би, я думаю, хоч би не впасти з тої пружинки, тому що, а вийду віти таку будеш йти, Галка. По пригунчикам. А, значить, з корсетом.
Можна, можна. Головне, щоб був топ якийсь і корсет.
Да, і тут. Корсет обов'язково должен бути.
Да, звісно.
Бо це немаловажно, щоб я сказала вам, де я йду, тому що я можу, ну, щоб, знаєте, Максимович, і правда, я, дивіться, я хочу в Яремчі відкриватися туди ближче, довше до кінця, до начала вересня, щоб похолодало.
Це важливо. Вересень. Угу.
У мене якраз є время, щоб ми з вами чуть-чуть ручки, чуть-чуть ножки. Лице ми трогати не будемо.
Зараз ми от зробимо даже паузу, ми зараз потім знімемо окремо мою консультацію з вами, і ви самі приймете рішення.
Да.
Я думаю, що ми зараз поговоримо, ви приймете рішення. Чому? Тому що дуже важливо це компресійна білизна. Не так, як це болить, але компресійна білизна. А компресійна білизна в нас вона буде длінна, вона буде покривати повністю зону от під пах і ось по руки ось так.
Це як не перчатка?
Да, тільки він як жилетка, ось так, тобто ти одягаєшся, типу, от така як жилетка, як це там називається.
Да.
І, звісно, і по колінам у нас буде компресійна білизна.
Ну да. Що?
Да. Тобто це дуже важливо, тому що максимальна компресія з усіх, компресія 360, тобто це не більше біль, ну біль там перву там, тиждень, коли ви встаєте, коли включаються м'язи, там руку піднімаєте, а більше це зв'язано з компресією, і якщо зараз пік жари, то потрібно якби, ну не знаю, прийміть рішення. В принципі, це виконується, але дивіться самі, тому що цю компресійну білизну ми взагалі не знімаємо.
Скільки?
Ну, класично це місяць.
Місяць, да?
Класично місяць. Звісно, коли вже там шовчики ми знімемо, шовчики ми знімаємо там на 7-9 день, це проколи, це, як говориться, кішка поцарапала, але ви можете приймати душ, але ви обов'язково одягаєте. І оце, от, тобто, то, якщо у нас тут був пояс і тут у вас все дихало, це такі моменти.
То що ви тоді скажете, може зробити туди вже, ну, глибоко?
Я ліпше про це, тому що я пам'ятаю, як ви, коли приходили на перев'язку, ми пояс міняли, тому що десь жара була, так, а в принципі все в нас було добре.
Да, заходь, Галочка. Тоді що ви кажете, тоді мені поки не робити лучше?
Дивіться, я про те, щоб це було для вас комфортно. Тобто це більш не про фізичний дискомфорт, а це більш про комфорт, тому що літо, жара, компресія, і ця компресія буде покривати все. Тобто, грубо говоря, ви покриваєтесь від колін Сюди і якраз звідси сюди. Тобто ви вся покриваєтесь по факту всім компресійною білизною, і може зараз на піки жари це буде дискомфорт. Тобто я би даже більше рішив, що фізичний дискомфорт — це тиждень, а носити компресійну білизну місяць.
Ну, другий доктор би сказав, наоборот, лягай роби. І вдівайся, і ходи.
Ну,
Серйозно, Максим Максимович, я хотіла верхні віки, нижні, ви сказали, нижні не треба. Ну ви наоборот, правда. Тоді дивіться, да, я ж думала, я все-таки, да, я ж кожен раз говорила, що йду ручки, ножки робити, не піду. Тоді
це не піду, ми просто відложимо, коли буде прохолодніше, прохолодно, да.
ми відложимо, да, коли воно похолодає, коли воно. Галочка, ти не будеш плакати, що я скоро не прийду?
Ні.
Ні? Ти не плач і не горюй, йдемо, будемо дивитися. Я, звісно, до і після це просто неймовірно. Максим Максимович, дивіться. Ну, груди ми, звісно, не будемо показувати, але я хочу сказати, що зараз в трусиках я вам покажу свій результат, дівчатка. Ну, це неймовірно. І що головне, я, звісно, була вже настроєна йти робити ручки, ножки, але мені ще треба отут, да? Тут треба, тут прямо 4 прослоєчки. Ну, це ми рішимо, коли ми зробимо, да?
Коли от для вас буде оптимально з.
А тут скільки реабілітація з цим?
Та вона така ж сама, місяць. Люба ліпосакція — це місяць.
Красиво.
Люба ліпосакція.
Хорошо, ми це придумаємо, але ви сказали, лучше зробити, коли похолодає.
Да, от ми зараз ліпше підемо на масаж, звісно, тому що була велика об'ємна операція, трішки є невелика нерівність, і цю нерівність якраз можна вже камуфлювати масажем, тому що буває, що місяць перший,
На масаж. Включаємо, включаємо, Галочка, да, виключай. Кнопочка горить? Да, каже, горить.
буває, що, звісно, і пацієнти через місяць,
Ви зараз так налякали, не цей. Просто, ну, понятно, що воно ж гладко поки не буде.
звісно.
Чуть-чуть тут ця сторона, да, воно.
Так, це не велика проблема, тому що я знаю вас, і буває, що ми через місяць вже можемо йти на масаж. Але ви в нас. <laughs>
І ще ви сказали, що таких пацієнтів у вас не було ніколи? Не було?
Ну, ні, не було.
А? Ха, веселих. Саме головне, я не забуду ніколи. <coughs> Максим Максимович каже, треба ходити. Думаю, ну хорошо, на другий день з тими бутилками. Кажу, Галка, йдемо. Вона каже, в смысле, ти що спустились? Кажу, сказали ходити. А тут ж треба з второго этажа, да? Так строго.
Ну да, конечно.
Я спустилася, ну і під больницю танцюю. Максим Максимович каже, я сплю, відкриваю око, думаю, боже, хоч би це був сон. Вона танцює. І що? І натанцювала, ось дивіться, яка славна.
Тут, тут.
Ну, так, от, так що я поки йду на масаж, іду на той попригунчик,
Да, ви зараз на масаж. Попригунчик, да.
а потім уже, коли похолодає, я зроблю ручки, ножки і все.
Я думаю, що там.
Максим Максимович, знаєш, що я вам скажу? Що я вас I love you.
Дякую, дякую.
І вас теж.
Дякую.
Аллочка, виключай. Я хочу співати. Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата. Да, да. Одного ми прибаюкали, один качається тут, а один на ручках чубить мальчик під колесі, поїв, звісно. Так що мій вечір закінчується. Я погралася.
Натіскалася, зараз ще доп'ємо з тобою чай і поїдемо по домам, да? Отакий у мене сьогодні, отакий сьогодні день. Але і ця манюнька зняла всю напругу. І так, ох, ну ти так дивишся, да? Скоро тебе Світа похрестить, Вася Бог, Вася Бог, да? Скоро похрестимо вас, да? Ти манюнька моя, ти хоч да, ти будеш мені говорити. Так що, мої хороші, всім хорошого вечора, позитивного настрою, а ми вас I love you.